Урок української мови, частина 2.2, урок 23, сторінка 46. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку читаємо разом. Рід іменника, загальні власні назви, апостроф, Ганс Хрістіан Андерсен, гидке каченя. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати рід іменників, поговоримо про загальні і власні назви, потренуємося у знаходженні слів або правописі з апострофом, а також прочитаємо уривок казки Ганса Крістіана Андерсена «Гидке каченя». Налаштуємося урок з афірмацією.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
Виконаємо завдання у нашому зошиті. Пригадаємо пораду мудрої сови. Іменники в українській мові мають рід: чоловічий, жіночий, середній. Повторимо пораду.
Запам'ятай, іменники в українській мові мають рід: чоловічий, жіночий, середній. Іменники, до яких можна додати слова «він» або «цей», належать до чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова «вона» або «ця», належать до жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова «воно» або «це», належать до середнього роду.
Виконаємо вправу влучність. Перша крапочка. Познач рядок, в якому всі іменники середнього роду. Тобто додаємо слова воно моє. Воно моє, вогнище, горіння, яйце і відро. Друга крапочка. Познач рядок іменників, складених незнайком. Стіл, столиха, столеня. Познач правильну характеристику іменника. Серце – це не істота, загальна назва, середній рід. Яке слово можна утворити? Поняття роду. Іменники в українській мові мають рід. Потренуємося у вправлянні слів, саме правопису слів з великої і маленької літери. Власна і загальна назва. Пригадайте, слова в українській мові пишуться з великої літери, якщо вони є власними. Ім'я по батькові людина, назва населених пунктів, річок, гір, клички тварин. І так, найбільша ріка.
Залишаємо маленьку літеру. Це загальна назва України. Дніпро пишемо велику, тому що це власна назва. Є й і інші річки. Дунай з великої, Прип'ять з великої, Десна з великої. Це власні назви. Маємо зелені гори. Це загальна назва з маленької. Карпати з великої. Найвища їхня вершина Говерла з великої. Це власна назва гори. Є також красиві озера. Озера – це загальна назва, Синевир – власна з великої, Світязь – власна з великої літери. Хвилинка каліграфії. Пригадайте алгоритм написання великої літери В. Увага на екран! Повторіть у повітрі.
Запам'ятай алгоритм написання букви В. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Від верхньої третини широкого рядка правий півовал на дві клітинки, крива до нижньої третини широкого рядка, не торкаючись похилої. Нижній правий півовал на клітинку.
Повторіть у повітрі. А тепер пропишіть у робочому зошиті. І так, рядочок букви В, рядочок склад В, рядочок буквосполучення В, Д. Підпишіть назву міста під малюнком Вінниця, дотримуючись правил каліграфічного письма. Прочитаємо казку, складену Квітиком. Завдання восьме.
Мавпа Буф святкує. Вона дзвякає посудом, готує морквяний салат. Уже є й духмяні пиріжки, і медвяний напій, і пряники, схожі на різдвяні. На цвяшку висить рушничок, щоб мавпяча сім'я витерла руки. На свято мавпа Буф дозволяє губним приголосним пом'якшуватися, а звукові «й» відпочивати.
Ось таку сказку склав Квітик, але він забув придумати заголовок. Просить вас. Про що йде мова в тексті? Яка його тема? Так, мова йде про свято. Свято мавпи Буф.
Але що ви побачили в цій вправі? Слова, які написані чорним шрифтом, вони не містять апострофу, вони пом'якшуються. Святкує, дзвякає, морквяний, духмяний, медвяний і різдвяний. Саме в цих словах губні звуки пом'якшуються, а букви Є, Ю, Я позначають один звук. Ви маєте їх знати і писати без апострофа. Прочитаємо уривок Олександри Василенко, напишемо, пригадавши правило каліграфічного письма. Я українець, українка. Горджуся, радію, що рідною мовою я володію. Поставте відео на паузу і запишіть речення. А тепер відеогра «Спіймай апостроф». Познач номери слів з апострофом. Завдання 11.
Хочеш вір, а хочеш ні, в мові звуки є губні. Позначають завжди їх букви Б, П, В, М, Ф. Мавпу був, запам'ятай, звуки твердо вимовляй. Кар'єра, торф'яний, обов'язок, кам'яний, крякання, модельєр, ательє, Лук'янівна, Мар'єнко, п'ять, п'єса, об'їзд.
Перевірте себе із відповідями на сторінці зошита. Ну, а ми продовжуємо з вами далі. Конкурс найрозумніший. Поставте відео на паузу, виконайте завдання і коли все зробите, перевірте. Перевірка. Познач рядок, у якому всі іменники середнього роду. Тобто додаємо слова «воно моє». Серце, дно, життя, плече. В. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. І, в'яз, мати, прем'єр, В'ячеслав. Познач рядок, у якому всі власні назви записано правильно. Н, Дніпро, Дунай, Прип'ять і Десна. Четверте. Познач правильне твердження.
Слова воно, це замінюють іменники середнього роду. П'яте. Познач правильну кількість букв і звуків у слові п'ятка. У слові п'ятка 5 букв і 6 звуків. Буква Я після апострофа позначає 2 звуки. Познач рядок, в якому всі слова ввічливості вжито правильно. Завдання шосте. Дякую вам, вибач мені. Сьоме. Познач значення фразеологізму братися за розум, ставати розсудливішим. Складіть назву міста. Місто Вінниця. Домашнє завдання. Запишіть уривок тексту красиво, каліграфічно, без помилок і виправлень на сторінці маленького жовтого зошита. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми тренувалися з вами визначати рід іменника. Пригадали, які слова пишемо з великої, а які з маленької, де загальні і власні назви. Потренувалися визначати слова з апострофом.